Це звичайний рекламний щит, але внизу замість порожнього простору справжня клумба, лише розташування дещо незвичне. Це частина нового проєкту «Вертикальні луки», який розпочав британський дизайнер Алістер Лоу. Мета ініціативи – зберегти біорізноманіття рослин у Великій Британії та прикрасити міста. На цій стіні висаджено двадцять п'ять видів польових трав та квітів. Їх ретельно відібрали спеціалісти природоохоронних організацій. Такі клумби – невеличкий острівець для комах.
Really uh, window box on our wall, which is this incredible moth bed, and it's the first ones we had this season.
Недавно мене дуже схвилювала одна подія. У нас на стіні сидів великохоботник зірчастий. Це метелик, схожий на колібрі. Цього сезону ми вперше його побачили. Він відкладає яйця на підмаренник справжній, який росте на наших клумбах.
It um, lays eggs on the lazy red which are in our mix, which is another one of those historic.
Це місцевий вид.
У Великій Британії за останні сто років зникло понад дев'яносто сім відсотків лук, а вони необхідні комахам. Приміром, улітку на сорока сотках може рости до трьох мільйонів квіток. Їхнього нектару вистачить для дев'яноста шести тисяч бджіл. Якщо в місті розмістити вертикальний луг площею дев'ять квадратних метрів, цього буде досить, щоби двісті медоносних комах щодня мали нектар. До того ж, зелені стіни вловлюють вуглець, знижують температуру в спеку, поглинають дощову воду та забезпечують додаткову звукоізоляцію. А ще вони наближають містян до природи. Поки що засновник проєкту планує створити тридцять живих стін у різних містах Великої Британії, зокрема в Лондоні.